Також важливо відзначити, що наступний тиждень для української енергосистеми буде досить складним і нас чекає нове випробування спекою. Дефіцит може повернутися, і відтак ощадливе споживання буде надзвичайно важливим для того, щоб пройти цей період з якомога меншим дискомфортом для всіх нас, для всіх споживачів. Ми очікуємо, що протягом понеділка-п'ятниці навантаження на енергосистему буде найбільше, і на відміну від поточного тижня, коли ми відчували дефіцит ввечері, але у нас як у оператора енергосистеми була можливість перекрити його, залучаючи іноді аварійну допомогу, а іноді додаткові генеруючі потужності до роботи, на наступному тижні цей дефіцит буде спостерігатися не тільки ввечері, а й в інші періоди доби. Потім ми очікуємо, що зміна погодних умов і спадання спеки зменшить споживання, зменшить відтак дефіцит, і також в кінці серпня очікується в роботі додаткові енергогенеруючі потужності, що, власне, виведе нас на ситуацію, ту, яку ми маємо зараз, ситуацію, яка дозволяє уникати відключень споживачів. Тож перед нами непрості 5 днів, які треба достойно пройти. Я впевнений, що всі ми з цим будемо здатні впоратись, але дуже важливо, як я вже говорив, ощадливе споживання. І також слідкуйте за нашими повідомленнями. Ми обов'язково будемо інформувати споживачів в разі, якщо дефіцит в енергосистемі буде спричиняти необхідність будь-яких обмежень електроспоживання. Дякую.